Вітаю всіх, хто завітав на канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім доброго, мирного вечора і доброго здоров'я, головне. А решта все якось прикладеться. Хоч цього року осінь якась трохи незвична для нас, відхилилася від графіка, дощить, давно вже не було такої сльотавої, такої заплаканої осені. Що не день, то дощ іде, це Хмельниччина. Якось сьогодні витримало. Не знаю, наскільки витримало, бо прогноз прогнозував і на сьогодні дощ. Але вже от надвечір'я, а дощу, слава Богу, нема. Але в нас сьогодні були інші клопоти, не пов'язані з городними роботами. Отож на городі ми сьогодні не працювали, але розповісти хочу сьогодні таки про городні овочі. А зараз показую деякі квіти, які ще цвітуть, і особливо хочу звернути вашу увагу, і, звичайно ж, і моя увага звертається весь час до гортензії волотистої. Ось така красунечка, яка цвіте вже, напевно, десь до 3 місяців. І інша її посестра. Обидві вони Ваніла Фрайз. В мене є кілька гортензій, є й інші. Але ті цього року ще одні молоді, а інші просто не так шикарно цвітуть. А осінь вже таки скидає листя з дерев, на деяких воно навіть і не пожовтіло. От павловнія така ще зелена стоїть, а лист у неї такий величезний, що можна було б зробити зонтик з нього. Ось такі здорові листки. А деякі дерева вкриті позолотою, так як взагалі восени. А розповідати я сьогодні хочу про такі не дуже поширені овочі на наших городах, як, напевно, ви впізнали, пастернак і їх величність селера. Мало дуже з городників займаються їх вирощуванням. Ну, звичайно, про них можна сказати, як про мак, що 7 год мак не родив і голоду не зробив. То так само можна сказати і про селеру. Але вони ж і селера, і пастернак дуже корисні овочі. Та й вирощувати, як, наприклад, пастернак, то вирощується беззаморочно.
Посій, посапай вчасно і восени викопай. Ну, правда, щоб викопати, то намучитись цими коренями потрібно було добренько. І так вони позаламувалися. І цього року багато пастернаку у мене позагнивало. Цього року така осінь, що і буряки загнили, багато загнилих, і серед картоплі була гниль, і пастернак також не являється винятком. Але, як я сказала, вирощування безпроблемне. А в чому ж цінність пастернаку? А цінний він тим, що в ньому багато вітамінів С, К, вітамінів групи Б, в ньому є мінерали, це калій, фолієва кислота, клітковина, яка покращує травлення та стан нервової системи. А ще, звичайно ж, знаєте, що раз є клітковина, то, звичайно, це овоч для тих, хто слідкує за своєю дієтою, хто хоче схуднути. І пастернак має сечогінні, тонізуючі, болезаспокійливі властивості, нормалізовує тиск, зміцнює імунітет, полегшує кашель, відновлює гормональний баланс і належить до найбільш легко засвоюваних овочів. Ось такий він, пастернак. Так що, якщо ще не маєте на своєму городі такого чудового овоча, а куди ми використовуємо? А люблю тушений. І також додаю в усі перші страви, коли їх готую. Небагато, бо, ну, що занадто, то не здорово. Небагато кришу в перші страви. Ну, а тушений особливо люблю, коли тушити печінку. І пастернаку багатенько, цибулі, моркви. Дуже добра печінка виходить. Яка б вона не була, чи свиняча, чи куряча, чи кроляча, хто яку має. Ну, і в цьому овочі корисне не тільки коріння, а також корисне й листя. І якщо це листя висушити, навіть із стеблами, то можна із нього готувати корисні для нашого організму чаї. Засипати в заварку, в заварник із липою, наприклад, висушеною, а потім додати ще меду. Ну, але мед, як ви знаєте, додавати, коли температура чаю буде вже нижчою від 40 градусів, тому що коли температура чаю вища 40 градусів, то мед втрачає свої цілющі властивості. І такий чай і смачний, і дуже корисний для нашого організму.
Але ж, так як в кожній бочці меду може бути ложка дьогтю, так і є протипокази, тобто ложка дьогтю і в нашому пастернаку. Це в кого є виразка шлунка та дванадцятипалої кишки, коли ниркова недостатність, сечокам'яна хвороба, гіпотонія, підвищена чутливість шкіри та індивідуальна непереносимість пастернаку. У мене пастернак сорту Петрик, популярний дуже сорт. Як бачите, таке довге коріння в нього, чоловік намучився, щоб його викопати, такий був весь у болоті, що він його змушений був помити. Ми його сіємо небагато, бо, звичайно ж, це не картопля, і навіть не капуста, і не буряк. Тобто овочі, які ми використовуємо набагато частіше від пастернаку, але ж так, для різноманіття пастернак все ж таки кожен рік садимо і використовуємо. Хочу тільки зазначити, що тоді, коли він росте на городній ділянці, влітку, коли спека стоїть, потрібно бути обережним із його листям, тому що він може опекти шкіру, коли доторкатися до цього листя. А так взагалі рослина безпроблемна. І ще єдине, що хочу сказати, що насіння пастернаку дуже швидко втрачає здатність сходити. Як пишуть спеціалісти, воно може втратити здатність сходити вже через 6 місяців. Так що особливо уважним потрібно бути до підбору насіння. Ну і я бачила в інтернеті і навіть одного разу виписувала пастернак із круглими коренями. Звичайно, його було б набагато легше викопувати, але той в мене не зійшов. Я посіяла, він не зійшов. І от інший овоч. Можна сказати, що він навіть родич пастернаку. Селера. А селера також дуже корисна для нашого організму. І вітаміни має також і С, і К, і групи Б, і мінерали.
Майже все як в пастернаку. І корисна вона і для травлення, бо в ній є клітковина та багато води. І вона покращує роботу кишківника, допомагає при закрепах, виводить токсини з нашого організму. І корисна для серцево-судинної системи, знижує артеріальний тиск, містить антиоксиданти, які зміцнюють стінки судин та знижують рівень холестерину. Також корисна для імунітету і при різноманітних запаленнях, бо містить в собі флавоноїди, які зміцнюють імунну систему і мають протизапальну дію. Корисні флавоноїди корисні при артриті та подагрі. І дуже корисна селера для тих, хто хоче схуднути, бо вона має низьку калорійність і дуже багато клітковини, і виводить рідину. І також цієї культури, також як і в пастернаку, корисне і листя. І ще хочу вам згадати тим, хто не знає, що селера взагалі буває трьох видів. От перед вами представник селери кореневої. Такі гарні цього року корені. Ну, як називається сорт, я не пам'ятаю. Це не монарх і не діамант. І колись я брала яблучну чи яблуневу, то вона взагалі нікому не потрібна. Якийсь цього року сорт порекомендували продавці, ну я знову ж таки десь не записала. І селеру, на відміну від пастернаку, потрібно вирощувати розсадним способом, бо в неї дуже довгий період розвитку. Але ж розсада вирощується також безпроблемно. Посіяти її потрібно поверхово, сіється в ранні сроки, краще в лютому, ну, можна в березні, але навіть в березні вже трохи запізно. І коли сіємо в лютому, коли ще навіть сніг є на вулиці, то можна в ящик посівний посіяти селеру і зверху притрусити снігом. Сніг буде танути в кімнаті і позатягує насінинки трохи в землю. І вони так поставити в тепле місце, і вони незабаром проростуть. Розсада в догляді легка, навіть якщо вона трохи потягнулася, як ми знаємо, що буває від недостатньої освітленості рослин, то все ж таки потім, коли її висадити на городню ділянку, вона повертається до нормального стану. Це витягування ніяк не відображається на тому, Який врожай ми маємо зібрати. Цього року корені селери в нас гарні, дорідні, завдяки тому, що йшли дощі, бо в минулому році не було таких коренів, бо змоги поливати у нас нема далеко. Селера посаджена від подвір'я. А носити воду на город, ну, якось нам вже трохи не по силі. Отож цього року полита була вона рясними дощами, ще й росла в низині. І ось такі гарні маємо корені. Ну і повертаючись до того, що я сказала, що є селера трьох видів, то згадаю, що коренева селера ось така, а ще, крім того, є листова селера, яка не формує коріння, має тільки гарне листя розгалужене, і також черешкова, в якої в їжу використовуються черешки. Всі три види корисні для людського організму. А від кореневої селери також можна використовувати листя, можна його висушити, чи можна додати свіжим в різноманітні страви, якщо ви полюбляєте, особливо в консервацію, якщо ви полюбляєте запах селери. Бо, звичайно ж, різні люди є і різні смаки в людей. А селера цього року в нас також була подібна до вальків, якщо хто старший пам'ятає, які були вальки. Бо купи були болота біля неї, і чоловік її також, як і пастернак, помив. То вона стала ось така чистенька. Отака моя сьогоднішня розповідь про такі чудові овочі, як селера і пастернак, які не дуже такі важкі у вирощуванні, але заслуговують того, щоб назавжди поселитися на наших городах і бути використовуваними в нашому харчуванні. Наш Васька підтверджує, що все, що я сказала, це правда. А всім, хто слухав розповідь про такі чудові рослини, як селера і пастернак, дякую за увагу. Як бачите, росли вони на городній ділянці аж до середини жовтня, коли вже всі інші овочі зібрані з городньої ділянки. Як в нас залишилася капуста, ну, кукурузи ще багато. Треба буде жати, якщо буде сухіша погода, то потрібно буде жати кукурузу. А так, ці ніби закривають Літньо-осінній цикл збирання овочів завершують. Дякую всім за увагу. Особливо дякую тим, хто підписався на наш канал, хто знаходить час для того, щоб писати відгуки, ставити вподобайки. Дуже ціную таку вашу підтримку. І бажаю всім головне миру і всього найкращого. З вами був канал «Село-ти моя доля». Звати мене Ніна. Якщо вам цікаві розповіді про овочі, про квіти, взагалі про сільське життя, підписуйтесь на канал, будьте з нами. До зустрічі!